Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, канал про квіти. Друзі, ну що, сьогодні копаємо півонію сорт Армані. Я скажу одразу, я дуже відкладала саме викопку цього сорту, відкладала, відкладала. Чогось я цього куща <laughs> боюся, друзі. Він вроді й не сильно великий, але й не маленький. І я у прошлому році думала, були замовлення, думаю, ну викопаю. Подивлюсь на нього, та ні, на наступний рік. Ну, а в цьому році вже, друзі, думаю, ну куди вже відкладати, вже треба копати. Так що ходімо, друзі, будете мені допомагати. Ходімо. Ну ось, друзі, дивіться, яке це, який це кущ. Ой, ви знаєте, він великий, високий, здоровий. Друзі, сорт Армані. Ну що, Лена, приступай. Бачите? Дивіться, скільки стебел. Бачите? Ну що? Ніхто не хоче допомагати, буду якось справлятися сама. Друзі, починаю сорт Армані. Покажу, що, що там наросло. Ну що, друзі, думаєте, я його викопала? М-м.
Все ще, гляньте, яка вже глибина. Ото не зря я його боялась. Дивіться. Дивіться, я вже тут доріжечку, Бог зна куди обкопала. Да, друзі, не робіть таку помилку, як зробила я. Не садіть півонію дуже близько до доріжечки. Отак. Ну ось. Ще, дивіться. Ось о. Такий, така вже яма. Ось дивіться, ось о моя рука туди, бачите? А не, ще не видно навіть ні кінця, ні краю. І не знаю я, чи викопаю я його сьогодні. Ви знаєте, читаю в інтернеті, люди пишуть, дорослі люди, такі вже, знаєте, друзі, якщо мені вже, слава Богу, то вони років на п'ятнадцять старше. Вони пишуть, що ми за день викопуємо двадцять кущів. Боже, а я, а я що тоді? Я й один не можу викопати. Ну от, не знаю, чи може жіночка, якої вже сімдесят років, викопати двадцять таких кущів. Не знаю. Ну ось, друзі, продовжую. <laughs> Друзі, дивіться, який лось. Гляньте. І що я тут обнаружила, що тут в ньому ще якесь інородне тіло. Бачите? Дивіться. І тому я не могла його викопати. Бачите? Це ж не піон. Це щось друге, друзі. І воно там росло, вросло разом в коріння. І тоді викопати піон, то просто ще той квест. Ось такий, друзі, корінь. От. А це ще, як то кажуть, пів справи. Ось він. Ох, Боже, який тяжкий. Це, друзі, пів справи. А ще ж, дорогі мої, треба його поділити. Треба ще розібрати всі ці поділки, щоб вони були гарні, щоб вам сподобалися. Фух, ну я хоч довольна, друзі. Ось така яма получилася, дивіться. О, не знаю, скільки я тут провела часу, але слава Богу, роками я відкладала цю справу. Ні-ні-ні, не буду. Але слава Богу, сьогодні, сьогодні Я його подолала. Суха, бачите, яка земля. Прямо, ну прямо сухуща. Дивіться, бачите? І така тверда. Оце в нас така земля, ні піску нема, нічого. Я як додавала сюди пісок, він вже давним-давно не, нема вже того піску. Він його з'їв. Ну все, друзі, тащу я його туди на колоду і буду. Промивати не буду, бо ж води в нас нема взагалі. У нас дають на два часа тільки воду. В общем, мить півонії — це не про нас. Друзі, мить я не буду. Нема чим. Води нема у нас в Миколаївській області, лишньої води нема. Друзі, знаєте що? Хотіла вже закидувати цей котлован, але вспомнила, що в мене там є отаке відро, я зібрала. О, падалиця. І я думаю, знаєте що, закопаю я його сюди. Може, хоч якісь черв'ячки чи що. Ну що ж це така земля геть бідна, добрива ніякого нема, друзі. Та й отако. І хай воно тут собі перегниває. Правильно, друзі? Я думаю, що це буде правильно. А може і ні, ви як вважаєте? Напишіть мені в коментарях, це я правильно придумала, чи може це не треба таке робити. Ну, отаке, друзі. Отаке я придумала. Не знаю. Ну, в общем, отаке. Зараз закидаю їх. І хай вони собі тут буде їх дощечком поливати, вони перегниють. Все ж таки черв'якам якась радість. Друзі, ну ось, ось такий корінь. Тепер ще головоломка, як його розділити. Треба його лишити до завтра, щоб він трошки, знаєте, ну як підв'яв. По-другому я його ніяк не розберу. Ніяк. Оце такий корінь. Так, друзі, я порахувала два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять е, гілок. Стебл, стебла на ньому наросли вісімнадцять штук. Ну, от так. А, і ще, друзі, я хотіла, ось я що достала. Оце росло всередині корча. Бачите, це корінь. Корінь з якоїсь деревини.
І він живий, він проріс через весь кущ. Я його по кусочку, по кусочку видалила. Ось, друзі, завтра в нас буде друга серія. А знаєте, як буде називатися? Харітедж. Дуже гарна півонія. Гібрид. Оце ми з вами викопали. Не гібрид, це м, просто молочно-квітковий, а трав'янистий оце от. А завтра ми будемо копати гібрид, де там і квіти такі здоровецькі. Вони в перший, другий рік вони були, знаєте, напівмахрові. А тоді вони були такі гарні. Ви знаєте, я протоптала доріжечку до того куща, і я не могла налюбуватися, такий він був гарний, друзі. Я, я для нього, я про нього знімала багато сюжетів, багато відео. Ну, дуже гарний, дуже. Ну, тако, друзі.